Всім привіт! З вами Аріана Грін. Це, скоріше за все, буде зовсім коротеньке відео, але все ж таки хочу показати. До мене сьогодні приїхала ось така лялечка. Вона буде доноркою для моєї русалоньки із попереднього відео, якщо ви його дивились. Для мене це нова серія. Я вже <laughs> доволі давно не купляла ніяких ляльок, але мені знадобилась донорка ось для цієї русалоньки. І мені в інстаграм підсказали дівчата, що ось ця боксерка має підійти за скінтоном. Ну, і як я бачу, плюс-мінус так воно і є. Але перед тим ще хотіла показати, сьогодні заходила в Аврору, і подивіться, які прикольні наборчики з мініатюрою знайшла. Можливо, <laughs> вже також ви давно про них знаєте, але я побачила тільки вперше. Ось такий та такий. Вони, бачите, з напоями, чашки, тарілочки, їда. Тут от є креветки якісь, ще можна зробити кекси. Я так розумію, що ось ця маса, вона, скоріше за все, піде ось сюди в капкейки, кексики. Можливо, можна налити як напій. І, скоріше за все, вона, напевно, потім застигає. Ось тут щось написано, але я ще <laughs> не читала. Ось другий аналогічний. Також дві чашки, дві тарілочки, зверху кексики. Чомусь наліпка <laughs> на бутилці догори дригом. І також тут ось така їжа. По формату, ну, 1 до 6, я думаю, плюс-мінус. І ще в Аврорі знайшла ось таке деревце. Мені здалося, що також може бути непогано для ляльки формату barbie. Якість не сама найкраща, але, в принципі, на фон, я думаю, підійде. І зараз давайте відкриємо цю лялечку та зможемо пересадити русалоньку. Відкрила лялечку. У Mattel, як завжди, якість, ну, така собі. А у неї є плями на руках, якщо ви бачите, тут, тут. Взагалі ця рука, вона якось дуже легко ходить, майже бовтається. Друк у неї піксельний. Волосся, до речі, приємне. Це саран, м'якеньке, і я думаю, що прошивка тут дуже хороша. І от зараз я дивлюся на співпадіння скінтону.
На камеру взагалі здається ідеально, але вживу насправді дуже відрізняється. Ну, що маємо, то маємо. Зараз спробую поміняти головами. Та-да-дам! <laughs> Все готово. Я поміняла їх головами, тілами. І ось така милюща і тепер шарнірна лялечка у мене буде жити в колекції. Дуже вона мені подобається, я вже розповідала у попередньому відео. До речі, шорти тут на резинці, а ось топік на застібці, на липучці. Ось така красунечка. Також в комплекті були ось такі пластикові перчатки боксерські та ось такі кросівки. Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь. Всім гарного вечора і до наступних відео.